Лелеки Грицько і Одарка вчать своїх дітей пташенят літати. 4 дні тому одне із пташенят здійснило перший політ. За життям пташиної родини можна спостерігати на ютуб-каналі під назвою «Лелека Грицько». Його створив Національний природний парк Пирятинський з Полтавщини для спостереження за сім'єю лелек та збору інформації про гніздову поведінку птахів. Найпопулярніше відео каналу має 500 000 переглядів, а також позначку для повнолітніх. І воно про те, як розрізняти Грицька і Одарку. З нами на зв'язку Анатолій Подобайло, провідний науковець Національного природного парку Пирятинський. Доброго ранку, пане Анатолію.
Доброго ранку.
Доброго ранку, пане Анатолію.
Доброго ранку.
Пане Анатолію, от розкажіть, як вдався перший політ пташат, наскільки це було складно для родини Грицька і Одарки, як вони зараз почуваються?
Вони почувають себе гарно. Перший політ найстаршого був вдалий, але протягом останнього тижня вже всі стали на крило. Вчора злетіло наймолодше пташеня і зробило коло навколо гнізда. Вони зараз ще повертаються додому, батьки їх годують у гнізді, але дуже скоро вони покинуть свою домівку. Тому ми можемо з впевненістю звітувати, що Грицько зробив гарний внесок у розмноження лелек в цьому році.
Пане Анатолію, наскільки швидко пташата стають дорослими і покидають вже домівку, гніздо своїх батьків лелек? Розкажіть і про це, як відбувається цей процес дорослішання і самостійності?
Їх батьки зараз все ще годують у гнізді, вони ночують у гнізді. Але протягом тижня-двох вони вже його зовсім покинуть, будуть збиратися у великі зграї, десь до сотні лелек. І до кінця серпня вони відлетять у теплі краї в Африку. Будуть повертатись в Україну, але розмножуватися знову почнуть десь через 2-3 роки. Ми їх закільцювали, і коли вони повернуться через рік додому, будемо впізнавати наших пташенят.
А вони повернуться прямо на Полтавщину, звідки вони є родом, я так розумію, так?
Так, для пташків характерний хомінг, коли вони повертаються у рідну домівку. І десь в радіусі кількох кілометрів, може кількох десятків кілометрів, вірогідніше за все, вони і будуть мандрувати наступним літом. А через кілька років вони створять свою сім'ю.
А що ж буде із Грицьком і Одаркою далі, коли їхні діти покинуть гніздо?
А Грицько й Одарка будуть у цій же зграї, вони лідерами зграї будуть. І через рік, вірогідніше за все, саме Грицько перший прилетить у це гніздо і стане батьком нової сім'ї, як це він уже робив 4 роки поспіль.
Пане Анатолію, лелеки вірні в своєму подружжі?
Цілий рік.
А далі?
Цілий рік вони моногамні, вони дотримуються сімейних таких традицій. Найвірогідніше, самка цього року і наступного року буде подругою Грицька Одарка. Але ж життя в дикій природі, воно таке небезпечне, бентежне і може статись так, що хтось із подружжя загине. Але що ж зробить? Знайде собі іншу подругу.
Пане Анатолію, як би ви загалом охарактеризували цю родину? Ми знаємо, що створили цю трансляцію, це спостереження, цей YouTube-канал для того, щоб зрозуміти гніздову поведінку птахів. Яка ця родина лелек? Як би ви їх охарактеризували?
Ми можемо вже достовірно сказати, що це одна з найуспішніших родин в національному парку. Кілька днів тому ми завершили обліки лелек. Обліки лелек роблять якраз в цей період, коли пташенята стають на крило. Ще не вилетіли з гнізда, але вже достатньо великі, щоб їх впевнено можна було перерахувати. Так от, в цьому році в національному парку було 70 гнізд лелек, і більшість із них було успішними. Хоч по одному, але випустили. Найбільше гнізд дало 2-3 лелеченята, і лише у двох гніздах, у Леляках і в Повстині, було по 5 лелеченят. Тобто 5 малих – це не унікальний випадок, але досить рідкісний. І я доволі впевнено можу стверджувати, що це дякуючи тому, що Леляки і Повстень – села, які розміщені всередині національного парку. Вони зусібіч оточені природоохоронними територіями. І дякуючи тому, що в нас гарна співпраця із нашими аграріями з Леляківського, ми контролюємо, як вони викошують луки, і дозволяємо їм викошувати луки, а це створює дуже сприятливі умови для вигодовування пташенят.
Пане Анатолію, чому виникла ідея створити YouTube-канал? Не просто спостерігати за ними, а дати можливість спостерігати іншим українцям за тим, як живуть Грицько і Одарка.
А це звичайна практика у європейських країнах. І тому ми вирішили долучитись до такого. Це популяризує і науку, популяризує охорону природи. А для нас це особливо важливо, тому що лелека такий легендарний птах для всієї України. І ми не очікували такої популярності, але виявилося, що у цей скрутний військовий час сім'я лелеки Грицька дуже багатьом допомагала переживати складні моменти обстрілів. Адже стрім був цілодобовий, і навіть в нічний час можна було в небезпеці дивитись на сімейний затишок птахів.
Пане Анатолію, я одна із тих, кому допомагало розслабитися, відволіктися саме трансляція з вашого парку. Скажіть, чи є в планах якісь подальші такі цікаві діджитал-проекти Національного природного парку Пирятинський?
Скоро лелеки відлетять, і, звичайно, ми будемо сумувати за ними. Для науковців проблем немає, ми вже кілька терабайтів відео сколекціонували і будемо розбиратися детально, що і до чого відбувається в гнізді лелек. А для загалу ми сподіваємося відновити наші дослідження із фотопастками і показувати людям життя інших тварин національного парку. Адже лелека не один на наших просторах живе. Тут є і зайці, і лисиці, і борсуки, інші птахи. І будемо сподіватися, що ця інформація про дику рідну природу також буде цікава людям. А там і до весни доживемо і дочекаємося лелек знову на наше гніздо.
Пане Анатолію, хай все задумане вдається. Дякую вам за те, що долучились до ефіру. Це був Анатолій Подобайло, провідний науковець Національного природного парку Пирятинський.